Минулого разу ми говорили про безбар'єрність загалом. Сьогодні більш детально обговоримо фізичну безбар'єрність. Це те, як ми рухаємось в просторі. Уявіть місто, де кожен крок – виклик. Високі бордюри, вузькі двері, відсутність пандусів – це не просто незручно, це може бути справжньою стіною для людей на кріслах колісних, для батьків з візочками, для літніх людей. Фізична безбар'єрність – це коли архітектура і інфраструктура дозволяють вільно рухатись всім. Це пандуси біля входів, широкі двері в приміщеннях, ліфти та підйомники, низькопідлоговий транспорт, в який можна легко зайти і заїхати. Це також тактильна плитка для людей з порушеннями зору, яка допомагає орієнтуватись, а також зручні пішохідні переходи. Її мета – це зробити пересування у просторі безпечним для тих, хто має проблеми з зором. Фізична безбар'єрність – це фундамент комфортного життя для кожного. В наступних відео розберемо це в деталях.